Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий. Сьогодні нові Карл Лагерфельд стоять, <laughs> черевики. <coughs> Каже, вам підказка від вищих сил. До вас йде король жезлів. По-перше, гарна новина, що це король. По-друге, гарна новина, що він діючий. Король жезлів – це людина, яка діє. Навіть вона думає так, нехай буде результат негативний, але я краще зроблю і пожалкую, ніж не зроблю. Класно. Третє, людина імпульсивна, тож майте на увазі. Тобто, може пристрасть швидко пройти. Четверта класна новина, він дуже сексуальний. <laughs> І так, термінова вам підказка від вищих сил. Я підказала, причому дуже скоро він з'явиться, якось неочікувано, знаєте, в якийсь момент, коли ви не будете налаштовані на зустріч з чоловіком. Хоча треба взагалі завжди бути не налаштованою на зустріч з чоловіком. Треба жити своє життя щасливо. І тоді чоловіки будуть вас атакувати. Дякую, що заказуєте амулети. Зараз до кінця тижня знижка 70%. Нагадую, що амулети індивідуальні, враховуючи вашу дату народження, енергії карт Таро змінюють ваше життя через трансформації. Якщо ви смілива, це для вас. Якщо хочете бути жертвою, це ваш вибір, я вас теж люблю. І так, тут це про нього говорять. Так, тут говорять про нього. Він тут в паузі, якась людина, король жезлів. Да? І тут він своє серце поклав, він навіть так от міг лежати, знаєте, з калачиком звернувшись. Тут він якимись обставинами боровся, такий, знаєте, пішов в разнос. Але він зараз хоче взяти шанс, зайки мої. Можливо, знаєте, можливо, ні. Можливо, це людина після якихось відносин, але навряд чи. Тому що він лежав, нічого не робив, а тепер він вдруг захотів, каже, я її нікому не віддам, вона моя, така жінка дуже цінна, її 100% украдуть, унесуть, і що я буду робити? Що дуже у нього сильно на вас жезл працює. Ну, він сексуальний, ви сексуальна. Аби були щасливі, аби потім не страждали. Я завжди кажу, якщо ви та жінка, яка може переспати з чоловіком і на наступний день не чекати дзвінка, у якої самооцінка не падає, нема проблеми, ми сюди прийшли насолоджуватися, спіть хоч кожного дня. Але якщо ви жінка іншого гатунку, наприклад, для мене це не цікаво, то живіть так, щоб була насолода. Я тільки за те, щоб ви була щаслива. А з чоловіком чи без не має значення. Спати через півроку або на наступний день не має значення. Просто потім не кажіть, що до вас доля несправедлива.
Ви розумієте, про що я? Беріть на себе відповідальність, чому ні? І так, яка ж термінова порада вам, феєчки? Вам кажуть, захищайте від нього свої особисті кордони. У вас є що захищати і що йому не віддавати. Що вам ще порада від вищих сил? Аркан суд. Кажуть, що так, він для вас доленосний чоловік, але це не значить, що ви повинні з ним бути. В якому плані? Він у вашому житті був для чогось, щось зрозуміти. Хтось якийсь там ривок зробив в житті. У мене були такі чоловіки, чоловік, після кого почала займатися таро. Хоча раніше вважала, що це моє хобі. Кажуть, оцініть все, як є, розумієте? Тому й захищайте свої кордони. Не поспішайте розкривати свої рученьки красиві і ноженьки, вибачте. Але я кажу так, як ми дорослі люди. Да? Тобто, без да, Hanna, це я собі. Тобто, оцініть. І яка ще порада вам від вищих сил? Ну, вам кажуть, що у вас, можливо, вже і нема тих почуттів до нього. Тому що колись ви хотіли з цим чоловіком будувати стабільні надійні відносини, вийти за нього заміж, у когось навіть це ваш чоловік. Але зараз вже тут карта перегорнута була, зараз вже все, шість чаш перегорнута, тобто, ну ви вже не згадуєте те, що було. Було і загуло. Яка порада вам від вищих сил? Ну, все смерть. Закінчити відносини. Тому що, кажуть, через певний час ви все рівно, ви жінка, яка вміє кохати. І у вас будете ви у когось коханою жінкою. Тут він, подивіться, все рівно вилазить. Окей, порада вищих сил. Вищі сили, так треба взагалі давати йому шанс чи ні? Давайте так. Бо, можливо, тут карти говорять про те, що якраз у вас з ним, да, відносини були закінчені, але через певний час він зрозумів, що ви його кохана жінка, розумієте? Бо вас багато дивиться. І я не хочу казати те, чого немає, або те, що є, я не скажу. Вам кажуть, будь на вибору шляху, так давати шанс чи ні? Карти кажуть, думайте головою. Тут, можливо, комусь радять походити до психолога, до таролога. Захищайте свої особисті кордони. Все, сонечки. Ви знаєте, чого ви хочете. Ви можете дати йому шанс, я вам трактую це так, тому що всіх будуть різні варіанти. І подивитися, але не день і не місяць, а більше. Я б давала б минулому, ну, мінімум місяців 6, на те, що він буде робити. От і все. Знов, захищайте свої особисті кордони. Не віддавайтеся, не віддавайте те, що у вас вже є, отак просто. Да, ти прийшов. Так, тут кажуть, ви будете зважувати всі за та проти дуже довго. Аркан Сонце. Карти кажуть, вибирайте себе.
Будьте егоїсткою. Все, що ви могли, ви вже йому дали. Тепер його крок доказувати вам, що він той. Так, тут вам кажуть, зробіть уклон в вашу роботу, дивіться на нього з пристрастю. Те, що він діяти буде, це 100%. У нього розбите серце. Чоловік із минулого, який вас згадує. Книжка на амулети до кінця тижня.